Героїв Крут згадують сьогодні і на Черкащині. У селі Старосілля на старому цвинтарі є три могили поранених у тому бою студентів. Батько одного з них віз їх додому, але дорогою юнаки померли. Місцеві допомогли чоловіку поховати героїв. Навіть потім таємно доглядали за могилами.
Оце ж я вбираюся йти до їх, і треба їм по свічиці поставити.
Більше десяти років доглядати за могилами трьох невідомих крутян у Старосіллі – обов'язок Людмили Удовик. Берегти історію довірила їй сусідка, яка за життя сама прибирала поховання. Вона ж і переказала події того дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Після бою під Крутами селяни, ризикуючи життям, намагалися вивезти поранених російськими військами студентів. Батько одного з них віз через Старосілля свого пораненого сина і двох його товаришів додому, за Дніпро. Але в селі хлопці вночі померли, і чоловік вирішив поховати їх там, де спочила душа.
Їх як там поранили, і на конях їх везли. І привезли сюди, оце якраз ось на розвилку, там стояла хата, ту вже хату я знаю. О, і вони померли. Ну, чи батько, чи хто їх віз, звісно, що хто же ж свій. Що переоділи і вернулися назад, що ось ж недалеко кладовище, що везли на конях, і поховали їх.
Про ту подію в селі знали небагато людей, лише небайдужі сусіди, які давали одяг молодим хлопцям і допомагали їх ховати. Розповідати про це тоді було надто ризиковано. Лише за часів незалежності України про подвиг молодих крутян заговорили вголос.
Але так воно не афішувалось в той час, бо вісімдесяті, ну, вісімдесяті роки це не було якби актуально, і трохи воно все замовчувалося, не було, не придавало цьому значення, так що ніхто якби не, не, не було ніякого розголосу.
Доброго дня вам усім.
На місцевому кладовищі сьогодні людно. Селяни і просто небайдужі приїжджі вшановують невідомих героїв. Кілька років тому активісти замінили старі дерев'яні хрести, що від давності вже попадали на нові. Також відновили могили. Отець Василь перший, хто розповів громаді цю історію.
Історія вернулася. Тоді багато хлопців, дуже багато хлопців загинуло за Україну. Зараз так само це все робиться, як в дзеркало дивимося, дивимося, як у воду.
Масово вшановувати героїв тут почали кілька років тому. Цього разу багато молоді, школярів тішиться священик. І молодь здебільшого знає про ті події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого.
Воювали за нашу Україну, за нас, за наше життя. Відстоювали наші права, нашу гідність, честь.
Тут поховані герої під Крутами. Це був бій під Крутами, коли студенти захищали Київ, залізницю розібрали, я пам'ятаю, і захищали Київ від більшовицького наступу.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти I C T V.